Однокімнатна квартира по вулиці Пулюя, сорок, новобудова. Це ванна кімната, душова кабінка, умивальник, дзеркало, пральна машина, рушникосушка. Тут кухня. Кухня досить велика, простора, великий стіл. Є духовка, варочна поверхня, витяжка. Ось тут є котел двохфункційний на гарячу воду і на опалення. В квартирі є підігрів підлоги, холодильник, посудомийка. В коридорі велика шафа купе, хороші вхідні двері. І тут велика простора кімната, двохспальне ліжко, декоративні полички, диван розкладний, є робочий стіл, він може стояти на балконі. Тут велика шафа купе. Ось тут є місце для робочого стола. Всі розетки, все, <laughs> все працює. Інтернет в квартирі проведений. Вид з балкона на місто. Є москітні сітки.